Чи безпечно писати на пам'ятнику, що на кладовищі, ім'я ще живої людини, але з відкритою датою?
А, ви маєте на увазі, коли замовляють собі заздалегідь пам'ятники, просто його, грубо кажучи, встановлюють, а кінцевої дати ще не гравірують. Ну, я так розумію.
Так, так.
От, насправді, глобально, там, магічно, притягування, там, о, все, капець, притягнули смерть, та ну ні. За всіми смерть приходить тоді, коли вона має прийти. У нас є фізіологічний знос організму, у нас є з вами певні, давайте так, задачі ментальні, які ми виконуємо, якщо ми їх виконали, да, ми йдемо. Ну, коротше, у нас дуже багато нюансів, по яким ми можемо піти. І десь на останньому місці там теліпається те, що ви поставили собі заздалегідь той пам'ятник, в якому ви вказали ФІО, але не поставили дату смерті. Враховуючи те, що давайте, як би це зараз по-чорному не звучало, це вклад у майбутнє. Тому що з нашими цінами на місця на кладовища і з пам'ятниками, якщо є змога зробити це заздалегідь, то це реально вклад у майбутнє. Тому що якщо ми з вами пам'ятаємо стару традицію, дуже багато хто із ваших дідів чи бабів мав звичку тримати труну на горище на випадок своїх похорон. І хтось складав на свої похорони, починаючи ще з достатньо молодого віку, уже починав відкладати на похорон. І це ніяким чином не притягувала смерть скоріше, ніж там доживала ваша бабуля, якій було вже 95, понімаєте? Тому в цілому якоїсь катастрофи у цьому глобальної немає.
Тобто можна так робити спокійно.
Можна так робити. Єдине, я б не радила би гравірувати, наприклад, там портрет одразу. От тут, да, це не зовсім така коректна історія. Все-таки ви живий, серед мертвих стоїте, не зовсім окей. Не скажу, що із-за цього помрете або буде щось страшне, але енергетично може бути дійсно не зовсім добре. А от якщо ви вже там або продумали дизайн пам'ятника, або плиту поставили, або вже зробили задніки, написали дату, а портрет вам догравірують, який ви обрали, да, і це лише питання часу, взагалі немає ніякої проблеми.
Бо я, чесно кажучи, дуже дивувалася. От у нас на кладовищі ми зверталися до людини в Києві на лісовому кладовищі. Людина, яка робив, значить, пам'ятник, він також показав, як він собі вже зробив, там же пам'ятник, вже встановив, там все, і там є його портрет, ну, з відкритою датою, але саме є портрет, я чітко це пам'ятаю, Йому десь, ну, на вигляд, може, років там 45 цьому чоловіку. От, і це як для нього, те, що він портрет ще й намалював?
Абсолютно нічого такого катастрофічно страшного немає. Тим паче, що людина, яка працює на кладовищі, вона в певній мірі цинник, вона частина цієї, да, давайте, грубо кажучи, структури, вона в цій структурі виконує певну роль. Я ж знову кажу, нікого раніше його часу не заберуть. Із-за пам'ятника на кладовищі. Ну, не заберуть. Я ж кажу, бабу вашу не забирали, бо вона собі труну на горищі тримала. І вас не заберуть.
Зрозуміло. Наступне питання. Чи зверталися, Саш, до вас клієнти, на яких були пороблені негативні магічні роботи, але ці роботи взагалі ніяк неможливо зняти? От ви дивитесь, є, але от ви кажете, що допомогти нічим не може. Таке було?
Да, було, безумовно. Це дуже часто пов'язано із дуже серйозними родовими програмами, які ти зняти не можеш. Ну, от реально, ну все, рід має відпрацювати. Полізеш туди, получиш по морді і ти за те, що ти туди вліз. І ті, хто тебе попросив, туди влазить. Ну, типу, нічого ти там зробити не можеш. Це чужа родова система, чужі родові програми, вони достатньо серйозні, ніхто тобі дозволу не давав туди лізти і щось там вообще коперсатися робити. Це перший нюанс. Другий нюанс. Я дуже не люблю влазити, і це справді дуже геморойна історія, пов'язана із магічними війнами. Тобто, коли ми чистимо клієнта, а йому роблять, бо там дуже зацікавлена персоналія. Ми знову чистимо, захищаємо, воно злітає і роблять. Тобто це на, давайте грубо казати, дуже часто на роки. Це або людина влітає в те, що ти його постійний майстер, людина до тебе постійно їздить, реально, там вистачає цього на півроку, потім постійно треба оновлювати, постійно треба, ну, коротше, все постійно треба робити, бо це магічні війни. Ну, і там яка-небудь відьма сидить, і оце туди летить, ти чистиш, назад летить, і оці всі переброси. Не дуже не люблю таких робіт. Задасте питання, так а що не можна, там, я не знаю, грубо кажучи, давайте грубо на сленгові вшатати ту родичку або ту відьму, да? Ну, тому що це інша магічна історія, і практика на практика. Практики, звичайно, один одному роблять усілякі порчі, потім тільки вигрібають за те, що, ну, роблять один одному всілякі порчі, якщо це реально люди сили. І є негласне правило, що за все платить клієнт. Ну, у тому форматі, ну, замовник. Замовила Зінка порчу, Зінка, і на Зінку і буде летіти все те, що зняли, і так далі. Не на майстра. Майстер – посередник. Ну, типу, майстер виконує певну роботу. Це як, давайте так, звинувачувати майстра у порчі, яку йому замовили, це так само, як звинувачувати пістолет у тому, що він стріляє.
Але ж стріляє людина з цього пістолету. Ну, типу, це ж проблема людини, яка нажимає на курок, а не самого пістолету як інструменту. Тут от приблизно така історія. А от у тебе замовили, ти виконав певну роботу, хтось береться за все підряд, це особливості традиції, хтось не береться за все підряд. Але замовили роботу, ти її зробив, там людина на тому кінці пішла, зняла твою роботу. І от практик, який знімав, з гарантією в 99% відправить оце тому, хто замовляв, а не тому, хто виконував. Тому що той, хто виконував, це якби посередник у цьому питанні. Вигрібати буде той, хто замовив.
А ще от я пригадую, що ви колись казали про те, що просто так природа, ну це я так своїми словами скажу, не дасть, щоб на людину от щось таке лягло, типу порча і все таке. Тобто людина щось до того накоїла.
Ну, дуже часто так, що на святих людей порчі не роблять і порчі не лягають. Дійсно, і має бути якор, на який вона зачіпляється. Має бути щось, із-за чого ця порча лягає. Тобто на повністю безневинну якусь особу, а таких не існує в природі, порча не лягає. Завжди, і як і приворот. Ну, якщо немає якора, за який вона зачепиться, воно і не буде працювати. Інколи людині отакий магічний вплив потрібен для того, щоб схаменутися, що він живе не в світі розових поні, не потрібно всіх рятувати, врятуй себе. Комусь це дається для того, щоб він відкрив свій дар, є сплячий, да, і людина тільки через такий треш нарешті почала не до майстрів бігати, захищатися, а сама себе захищати і вчитися це робити. І таке буває, типу, в такому ключі. Інколи буває так, що ми такою історією розплачуємося за геть щось інше. Да? Ну, я маю на увазі, тобто ми десь комусь там каки зробили, років 10 пройшло, а нам от той бумеранг прилетів у вигляді отакого ворога, з яким тепер треба щось робити. Тобто багато нюансів, реально багато.
А ще читала я таку інформацію, що порча лягає на 7 років, ну, як і приворот. Чи це правда? Ну, типу, максимум на 7 років.
Ні, ні. По-перше, да, дійсно, не існує жодного магічного впливу, який тримається роками. Виключенням є тільки серйозні родові програми, і те вони мають певний термін поколінь. Наприклад, 5 поколінь, 7 поколінь і так далі. Ну, немає таких магічних робіт, які будуть триматися реально якимось там десятиліттями. Це повна, повна маячня. Ми маємо потім наслідки цих робіт, але не саму вже активну роботу. 7 років – ні. Також, як і привороти. Привороти є, тримаються і 2 роки, і 3 роки, є і більше, там, дивлячись із того, який майстер, і поновлюють ці роботи, і є зациклені роботи, які заговорюються таким чином, що кожного разу, коли цикл змінюється, наприклад, місячний, вона самопоновлюється, да, типу, і там, ну, майстер майже не приймає участі у цьому самопоновленні. Є багато хитрощів. Але магічні роботи, ні захисти, ні порчі, ні там скрадники, ні щось не тримається роками.
І частіше за все термін їх роботи залежить від того, наскільки у нас там, що у нас за задача і як майстер оговорив. От, але це не обов'язково 7 років. Я ж кажу, є привороти 3 річки, є якісь магічні роботи, які тримаються рік. От там, наприклад, я захисти ставлю, щоб воно нормально працювало, вона десь плюс-мінус рік працює, щоб вона реально коректно працювала. Далі вона йде на спад, її бажано поновити. Приблизно, ну от приблизно рік.
Але захист можна пробити все одно.
От. Звичайно, не існує такого захисту, який неможливо пробити, особливо якщо у вас є, ну дуже у вас зацікавлений ворог, якому реально не ліньки думати про вас 24/7. Будь-який захист можна зняти, будь-який захист можна обійти, будь-який захист можна пробити. Питання у тому, скільки на тому кінці вільного часу і доступного ресурсу і майстерності.
Угу. До речі, тут ще хотіла що таке доповнити, згадала про подружку, вона мені розповідає, що вона кожен раз, от, ну, наприклад, вона там десь пройшлася, прогулялася, і якщо вона відчула на собі якийсь негатив, типу, як вона каже, там заздрість якусь, чи просто якийсь там негатив, засудження, осудження якихось людей, вона приходить додому, приймає душ і сіллю якось себе обтирає, ну і типу все. І от вона каже, що вона прямо аж відчуває, що вона таким чином знімає оцей весь негатив. Чи от працює таке?
Да, це цілком, да, це цілком реальна історія, абсолютно класний побутове очищення. Сіль, у цю сіль і ще додатково можна намішати трав, наприклад, очищувальних там звіробой, полин, кропива, ромашка, наприклад, деревій, там, ну, тисячолисник, отака всяка історія. І ще додатково омитися ось сіллю з травами або зробити отвар з оцих трав. І перед прийняттям душу, наприклад, на себе, ну, якби омитися оцим відваром з оцих рослин ще додатково, і воно дійсно зніме побутовий негатив. Дійсно зніме побутовий негатив. Сіль очищає, але тоді бажано брати або скраби, або робити, ми говоримо, все-таки краще працює у цьому форматі кам'яна сіль, а не морська. Ну, типу, тому тут краще тоді з кам'яною сіллю. Але знову, індивідуально. Сіль і сіль, вона має очисні функції. І да, ваша подружка в цілому робить непогану штуку. Вона після важкого дня, після якогось цього, ой, ти зробила новий манікюр, а почему этот цвет? Оце після цього всього послевкусия мерзотного, вона йде і очищує себе таким чином. Класна штука. Так само можна і зробити і з прийняттям ванни. Тобто це може бути якась соляна бомбочка, там, або ви можете у ванну набрати і додати в ванну оцей відвар трав, да, або от сіль і так далі, і там якийсь час полежати, і саме з думкою, що ви не просто приймаєте душ, а змиваєте з себе оце все ментальне говно.
Але, знаєте, Саш, я постійно, коли оце таке чую, ну, знову ж таки, від неї, я думаю про те, що, ну, типу, це ж звичайна людина, і от вона так сприймає, що там, ну, хтось там щось там не так подумав, а що тоді робити зіркам, що тоді робити президенту країни, наприклад? Тобто...
По-перше, у зірок, у президентів країни і так далі, частіше за все є або свій чаклун, у відсотках так 80, або який-небудь свій карманний священник, який робить те саме, тільки з позиції церкви. Ну, типу, це перший момент. Другий момент. Є така штука, як егрегор персони, егрегор людини. У зірки є фанати. Фанати формують певну енергетичну структуру. Зірка живиться цією енергетичною структурою, і зірка захищена цією енергетичною структурою. Ці люди є з підвищеним захистом від натовпу, який їх обожнює, і так далі, тому подібне. Тобто там є трошки інші захисні, ну, механізми. Тому тут і дуже багато і зірок, і політиків, вони вдаються до таких от там амулети носять, і причому у нас можна знайти кадри, де у нас видно певні захисні елементи і на руках у президента, і у Єрмака, і ще у декількох осіб із Верховної Ради, і у зірок можна так одним оком піддивитися, що носять певні штуки, які несуть не тільки характер якби краси.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
А от щодо магічного курсу хотіла запитати, якщо людина от приходить і, в принципі, не хоче потім якось працювати як практик, а для себе, щоб покращити своє життя, ну от, наприклад, фінансово в тому числі покращити, якісь там робити такі магічні штуки.
Це для себе. Можна. Так. Да, це для цього і потрібно, щоб людина не боялася використовувати це для себе, щоб людину в кінці кінців не намахали, якщо є якась певна ситуація, не намахав інший практик, не почав затирати якоїсь незрозумілої історії, щоб людина мала інструменти, хоч якісь, в яких вона може сама собі допомогти.